Через прокладання нового трубопроводу від початку травня у центральній частині Житомира знижений тиск подачі води. У місцевому водоканалі казали, що ремонтні роботи триватимуть близько 2 місяців і закликали людей до розуміння. Згодом терміни змістилися на другу половину серпня. Фахівці називають кілька факторів, що вплинули на затримку прокладання водогону. Це воєнний стан, перебої з постачанням пального і врешті з логістикою, а саме закупівлею і доставкою труб.
Виявлення додаткових кутів повороту, що потрібно докомплектувати дану ділянку. І враховуючи той факт, що і це трубопровод є поліетиленовий 900 специфічний, то даних відводів знайти в Україні було неможливо. Раніше даний трубопровід вироблялося в місті Рубіжному. Розглядалися варіанти поставки комплектуючі як із тут, так і з Європи. І, наприклад, навіть ці два отводи ми очікували майже місяць.
На додачу труднощі спіткали працівників водоканалу і на останніх 20 метрах, коли довелося пробивати кам'яний ґрунт.
Підрядній організації приходилося розроблювати скальну породу і шукати спецтехніку по розробленню даного виду ґрунту, і це також трошки затягнуло наші роботи.
Станом на 17 серпня реконструкція магістрального трубопроводу на фінішній прямій, розповідає інженер з технічного нагляду мереж водопостачання Дмитро Ковальчук.
Було прокладено зі склопластика 900 діаметру 1010 метрів, а по поліетиленовому трубопроводу прокладено близько 350 метрів. Незважаючи на дощ, ми прокладаємо останніх зо 5 метрів склопластикового трубопроводу. Буде сьогодні виконуватися під'єднання його до поліетиленового трубопроводу, вже прокладеного, ну, з'єднання його.
Завершити роботи на магістральному трубопроводі планують у найближчі дні. Відтак подати належний тиск води в домівки житомирян анонсують 23 серпня.
Закінчення даного етапу робіт буде на цьому тижні. Після цього буде проведена гідравліка та промивка з дезінфекцією новопрокладеного трубопроводу та введення його в експлуатацію. Тобто з наступного тижня, з вівторка, при позитивних результатах лабораторних випробувань, трубопровід буде запущений.